Вітаю, шановні класні керівники, шановні колеги. Зараз я пропоную вашій увазі невеличкий майстер-клас, який стосується підготовки до майбутнього проєкту згідно нашого плану виховної роботи нашої гімназії. Ось перед вами, до речі, я відкриваю план-сітку заходів, виховних заходів на другий семестр Запорізької гімназії номер 19. Та ви бачите, в травні у нас дуже такий важливий захід, це колективна творча справа, конкурс відеороликів про життя класу у 2022-2023 навчальному році. І, як ви бачите, як записано тут, в цьому проєкті беруть участь всі класи Запорізької гімназії номер 19. Це ми повинні будемо зробити ці відеоролики про життя класу до 20 десь травня бажано зробити. Положення про цей проєкт теж буде. Там буде вказано, що потрібно зробити ролик не більше за хронометражем 2 хвилинки, тому що в інтернеті, ви знаєте, дивляться все, що можна швидко подивитись, все, що динамічно, все, що інформативно. Ось тому я теж буду намагатись приділяти увагу тому, як саме правильно зробити такий ролик, щоб він був цікавий, щоб він був інформативний, щоб він був привабливий і для наших учнів, і для наших батьків, і для наших колег, для усіх представників зацікавлених сторін. Ось, наприклад, зараз я хочу показати вам, які можна застосувати сервіси для того, щоб швидко, це дуже важливо, як ви розумієте, щоб швидко і красиво зробити такий відеоконтент. І для цього зараз в інтернеті існує дуже багато таких сервісів, які допомагають нам, тобто не потрібно в програмах редагування довго сидіти, щось там робити, а достатньо скористатися ось такими сервісами, як, наприклад, пропонує нам сайт wix.com. Хочу сказати, що ці відеоролики, вони дуже важливі. Це своєрідний такий підсумок нашої роботи, роботи класного керівника протягом року. То, звісно, що це завдання складне, за 2 хвилини показати все, встигнути показати все головне. Наші глядачі не встигнуть втомитися, переглядаючи його, та зроблять висновок про те, що дійсно в класі протягом року, перший, другий семестр відбувалися дуже цікаві, розвиваючі, дуже корисні події, виховні заходи, уроки.
Ось. Ну і, звісно, що нам надають таку можливість користатися відеомейкером Wix. Хоча можна і создавати також дуже красиві проєкти і в самому Vimeo. Ось, вони схожі, ці сервіси. Ось, але я хочу показати вам, як саме в цьому відеомейкері можна зробити. Ну, ось ви бачите, нарешті ми попали на цю сторінку, там, де все дуже просто. 4 кроки потрібно зробити для того, щоб змонтувати красивий, такий сучасний відеоконтент. Ну, вони пропонують взяти 15 фотозображень або фрагментів відео. Ось, і вони самі вже за допомогою штучного інтелекту, інших технологій, вони зможуть. Ось я зараз відкриваю ось цю папку в себе. Сюди додаю ті файли, які я вже підготував на своєму комп'ютері. Ось, ну, я взяв фотозображення з нашого конкурсу «Домашні улюбленці». Ось я підготував, додаю в цю папку ці зразки фото. Ну, тобто, <clears throat> ви обов'язково ви пишете сценарій, це по-перше. Тобто, <clears throat> повинна бути послідовність того, що ваша аудиторія буде бачити та чути. <clears throat> Тобто, вам потрібно розповісти про життя класу протягом року. І потрібно написати це, що саме будуть вони чути, що будуть промовляти диктори, наприклад, про цей навчальний рік. Ось. Ну і звісно, що поруч з тим, що ваші глядачі будуть чути, ви пишете те, що вони будуть бачити, що вони будуть бачити. Ось, наприклад, ви підібрали ось такі красиві такі фотозображення, додаєте у відео. Ось вони всі додались. Потім ви повинні прописати, що саме наш глядач буде читати разом з вашими фотозображеннями. Він буде бачити текст. Який саме текст? Ну, я пишу те, що відповідає змісту саме цих фотографій, а ви вже будете думати, що потрібно писати в вашому відео, щоб відобразити життя класу. Наше домашнє Улюбленці. Так, далі також потрібно придумати наступний текст. Ми відповідальні за тих, кого приручаємо. Так, і третій текст теж потрібно придумати. Ми відповідальні за тих, кого приручаємо. Будьте як ми. Будьте як ми. І текст в кінці відео буде: Запорізька гімназія номер 19. Екомарафон. Екомарафон 2020. Це був наш перший крок. Тобто ми зібрали фотозображення, ми написали те, що наш глядач буде читати. Далі ми повинні обрати дизайн. Тут готові вже шаблони для дизайну. Тобто потрібно обрати те, що нам найбільш подобається. Можна ось такий, можна ось такий, можна ось такий. Бачите, які красиві. Все з ефектами. Ну, для того, щоб <clears throat> самим таке робити, то багато, дуже багато часу буде потрібно застосувати. Ось все. Ми обрали. <clears throat> Ось у нас буде горизонтальне розташування, цвіта стиля. Ну, тут вже підібрали для нас все. Тобто ми зробили з вами другий крок, обрали саме який дизайн у нас буде. Ось і третій крок — це, звісно, можна обрати тут музику.
Wish you could be real, but you're not really.
Ну, тобто потрібно знайти найбільш такий музичний фон, який підходить саме цьому контенту. Ну, і якщо там співають англійською мовою, то краще не ставити, тому що може за змістом воно не співпадати за тим, що саме відбувається на екрані. Якщо ви англійську мову знаєте, то тоді можна <laughs> ставити, якщо ви розумієте, про що вони співають.
Ну, давайте, нехай оця мелодія. Ось, бачите, я сюди натиснув, і ми зробили вибір. Так, ну і останній штрих. Ми тут прописуємо все, названня бізнесу, медіахолдинг, Вісник мрії. Ви пишете там названня бізнесу, це 7 А клас, наприклад, там Запорізька гімназія номер 19. Ось адресу сайту можна вказувати вашу, а можна вказувати знову ж таки, Запорізька гімназія номер 19, можна вказувати інше. Слоган бізнесу свій вписати для вашого 7 А там, або 7 Б класу, з яким слоганом ви працюєте зараз, вказуючи його там, де ви щось створюєте, що стосується вашого класу. Ось також у вас може бути свій логотип, ви можете вставити його сюди. І далі все вибрати та дивитися. Ну, іде процес створення цього відеоконтенту. Ось, ну і звісно, що ми наприкінці нашого майстер-класу подивимось з вами, як це буде виглядати. Ось, тобто потрібно трішечки почекати, коли там, ну, штучний інтелект, він працює над цими зображеннями. Ось він монтує все, вставляє всі ефекти для того, щоб всі переходи, кадрові переходи, вони співпадали саме з ритмом тієї музики, яку ми обрали з вами. Ось, і бачите, ну, не так багато. І ось зараз вже предпросмотр, як це називається, вже готовий. Та ми можемо з вами зараз подивитися спочатку ось в такому вигляді. Ну, і якщо вам не сподобався дизайн, то завжди можна назад в редактор повернутися.
Та змінити дизайн. Звісно, що це 45 секунд у вас вже 45 секунд. Цей ролик буде, якщо ви скористаєтесь саме цим сервісом, то у вас буде це 45 секунд, а у вас 120 секунд. Тобто ви можете ще продовжувати якийсь контент додавати в загальний проєкт, а також ну, на диктофон записувати голос за кадром, розповідати щось. Ось. Ну, так як це журналісти роблять, вони швидко промовляють і дуже багато за 2 хвилини вони встигають сказати, дуже багато інформації видати. Ось тому це у нас такий. Ну і далі обов'язково сохранить і поделиться. Сохранить і поделиться. Обов'язково натискаємо. Та цей проєкт вже в такому готовому вигляді буде зберігатися в певній папці, коли ви можете завантажити на свій комп'ютер, залити цей проєкт собі на YouTube або в Facebook можна заливати. Ну, ми з вами домовимося, куди саме будемо складати ці проєкти, які ви зробите. Орієнтовно до 20-го, орієнтовно до, ну, бажано, ну, там, 23, 24, не пізніше, зробити цей ролик, але вимоги до нього будуть прописані. Шановні колеги, я дуже вдячний вам за увагу. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас цікавою. Ось положення про наш конкурс буде в найближчий час підготовлено та надано у доступ класним керівникам. Та я бажаю вам успіхів, бажаю перемоги в цьому теж дуже цікавому медіаконкурсі, який допоможе нам підвести підсумки цього складного і в той же час дуже насиченого навчального року. Кажу вам на все добре, до побачення.